Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі у Тернополі на Тернопільському міському стадіоні імені Романа, Романа Шухевича відбудеться матч Епіцентра Шахтар Донецьк. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Епіцентр, про Шахтар Донецьк. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми з Епіцентра, новачок, команда новачок в українській прем'єр-лізі. Ось таке випробування, да, очікує на Епіцентр вже у першому турі. Шахтар Донецьк. Друзі, що це взагалі-то за команда Епіцентр? Епіцентр — це команда з Кам'янця, з Кам'янець-Подольського, з Хмельницької області. Дуже цікава команда. Епіцентр новачок української прем'єр-ліги. І, в принципі, якщо ми подивимось на Епіцентр, то, в принципі, команда непогано себе і на зборах, да, показала. Ось, вдалося вийти в еліту, е, відповідно, українського футбола. У першій лізі України Епіцентр став, ну, чемпіоном, да, першу позицію, да, Епіцентр команда посіла, Полтава друга, Харківський Металіст був третій, Кудрівка четверта. Це, до речі, всі новачки. Ну, Епіцентр та Полтава, вони якби вийшли напряму. Да. Відповідно, друзі, в еліту українського футболу Металіста, Кудрівка через матч плей-офф. Друзі, бачимо, що Епіцентр за двадцять два матчі команда набрала п'ятдесят три залікових пункта, одна поразка, п'ять нічих, шістнадцять перемог було в Епіцентра. тридцять дев'ять м'яча Епіцентр забив, п'ятнадцять м'ячів пропущених і плюс двадцять чотири в Епіцентра різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів усі вони завершувалися перемогами. Друзі, справді Епіцентр команда непогана, да, була поразка в них нуль п'ять. двадцять шостого липня Колос Ковалівки програли, з Оболонню була нічия. Колосу два Ковалівки програли, Буковині програли, з Рухом була нічия. Подолля Хмельницький обіграли, Ніву обіграли. Ну да, була поразка нуль п'ять від Колоса, це товариський матч, і звичайно, що... Ну да, звичайно, що поразка боляче, ну це, друзі, все-таки товариський матч. До речі, на Епіцентр таке випробування, тому що два гранда українського футболу, спочатку Шахтар Донецьк, а потім шістнадцятого серпня, в принципі, не за горами, да, через два тижні, буде матч проти київського Динамо. Два українських гранда очікує на Епіцентр. Ну а дев'ятого серпня, до речі, буде виїзд в Черкаси на матч проти ел ен зе.
Ось, Епіцентр команда симпатична, команда дуже здорово, прям здорово себе показала у першій лізі України. Епіцентр, якщо я не помиляюсь, команда, що бере сезон двадцять три двадцять чотири, також було прям дуже прям близькою, да, для того, щоб вийти в еліту українського футбола, але десь трішки їм не пощастило тоді. Якщо не помиляюсь, то вони грали тоді плей-офф і вилетіли, відповідно. Ну ось вони вийшли, вони вийшли, для них це такий дебют, да, і таке випробування одразу, одразу ж, да, випробування. Шахтар Донецьк, друзі. Один із головних фаворитів на чемпіонат України. Вообще, да, відповідно, друзі. Друзі, справді Епіцентр попадається Шахтар Донецьк, один із головних фаворитів. Але знаєте, друзі, ось давайте з приводу Шахтаря Донецька поговоримо. А команда Арди Турана показує просто неймовірний якийсь футбол. Розгромили Ільвес по сумі шість нуль у першому кваліфікаційному раунді, да, Ліги Європи. Розгромили Бешикташ Оле Гуннара Сульшера шість два по сумі двохматчевого противостояния. Команда на куражі, команда на куражі, команда виглядає в хорошій формі. Зараз матч проти Епіцентра. У четвер, сьомого числа, матч проти Панатінаїкоса. Виїзний матч, потім у неділю десятого серпня матч проти Карпат з Львова. Потім Панатінаїкос, да, чотирнадцятого числа, в суботу шістнадцятого серпня матч проти Рівненського Вереса на виїзді. Ну і тридцятого серпня буде матч проти Олександрії, і, можливо, буде ще кваліфікація. Ну, сто відсотків, сто відсотків буде кваліфікація, да, у Шахтаря Донецька. Ми, звичайно, що будемо сподіватися, що це буде матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, вже кваліфікація. Ось, ну добре, друзі. Е, з приводу завтрашнього матчу, друзі, чого я очікую? Ну, звичайно, що Шахтар Донецьк, да, фаворитом вважається команду Арди Турана. Епіцентр новачки, да, тільки ось команда вийшла в еліту українського футбола. І, до речі, ще Кудрівка також вийшла. Харківський Металіст повернувся. Та Полтава. А, друзі, да, Шахтар Донецьк фаворит, але, знаєте, друзі, я думаю, що Шахтарю буде нелегко. Чому? Тому що Епіцентр, я думаю, команда закриється. Я думаю, що Шахтар Донецьк буде більше команда з Донецька, буде більше володіти м'ячем. Думаю, що команда з Донецька буде більше проводити часу на половині поля суперника. Ну, а команда з Кам'янська-Подольського, <laughs> з Кам'янець-Подольського, да, ось Епіцентр буде грати на контратак. Буде намагатися забити на контратаці.
Ну, друзі, знаєте, думаю, що прям дуже багато буде ще порушень правил. Футболісти Епіцентра будуть, думаю, що прям дуже багато правила порушувати і намагатися збивати ритм донецькому Шахтарю. Ось чомусь, друзі, я чомусь так думаю, що будуть намагатися збивати футболісти Епіцентра ритм донецькому Шахтарю. Чомусь, друзі, я так думаю. Друзі, тому справді матч для донецького Шахтаря буде, думаю, я не буде легким, тому що, я ще раз кажу, Епіцентр — це команда, яка закриється. В чемпіонаті України проти донецького Шахтаря так і грають. На оборону, всі закриваються, грають компактно. Бешикташ, Ільвес, команди, які розкривалися, давали зони. Кевін, Алісон, бразильці неймовірно швидкі. Шахтар Донецьк неймовірно зіграв. Але проти Епіцентра, я думаю, що зон буде менше вільних, тому що Епіцентр просто буде відбиватися, я думаю. Просто грати на оборону і грати на контратаках. Не просто там на відбій, да? <laughs> Ось так, на нуль нуль, да? На відбій. Ні, я думаю, що Епіцентр також ще буде змога втікти в контратаку. Я думаю, ці контратаки вони будуть. Е- думаю, що Шахтар Донецьку легко не буде. Але, друзі, все одно. Думаю, що команда з Донецька три очки все-таки здобуде. Да, легко не буде Шахтарю сто відсотків. Друзі, сто відсотків вам кажу, буде важкий матч для команди Арди Турана. Думаю, легкої прогулянки тут не буде, хоча й Шахтар Донецьк, якби явний фаворит, да? Вважають так люди, да, що Шахтар Донецьк явний фаворит. Ну і справді, перший по матчі проти Бешикташа, як Шахтар Донецьк неймовірно зіграв. Ну а Епіцентр — це команда, яка вийшла тільки в еліту українського футболу, команда недосвідчена. Друзі, тому якось так, да. Команда молода. Для них це ось такий перший досвід, матч проти такого гранда європейського футболу, як Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк, справді, ось по тим матчам, да, проти Ільвеса і проти Бешикташа можна вважати не тільки грандом українського футболу, а в принципі в Європі Шахтар Донецьк може показати себе дуже прям здорово. Я вам серйозно, друзі, кажу. Ось, тому, друзі, якось так. І якраз то, я думаю, що Шахтар Донецьк все-таки три очки проти Епіцентра здобуде, але, друзі, думаю, цей матч буде якимось важким для донецького Шахтаря. А, я думаю, у мене одна думка.
Думаю, що Шахтар Донецьк обіграє Епіцентр з рахунком десь так два нуль. Ось десь, знаєте, нуль два якийсь буде рахунок, нуль два. Або навіть, можливо, нуль один. Но мені, друзі, серце більш підказує, що десь нуль два Шахтар Донецьк Епіцентр обіграє. Проблеми у Шахтаря, думаю, будуть. Але команда з Донецька, ну, все-таки три очки, думаю, набере проти Епіцентра завтра. Все-таки зараз Шахтар Донецьк на ходу, на куражі. Команда Бешикташ пройшла. Команда в хорошому настрої. Все одно, думаю, Шахтар Донецьк переможе. Тут Епіцентр, тому, думаю, два нуль. Донецьк переможе Кам'янець-Подольський. <laughs> Думаю, друзі, так, да. Шахтар Донецьк, думаю, переможе команда Епіцентр. Епіцентр цікава команда. Я думаю, що команда, в принципі, має всі шанси, щоб залишитися в Україні, да, на наступний сезон, да, в українській прем'єр-лігі. Буде важко, ну подивимось. Друзі, подивимось. Тільки думати, гадати зараз от можна, що там буде через сезон, чи залишиться Епіцентр, чи знову вилетить. Подивимося. Ну, команда молодая, команда амбіціозна. Ось, тому, друзі, гідний бій Шахтар Донецьку завтра дадуть. Ну, думаю, що Донецьк три очки все-таки забере. Друзі, бажаю вам добра, Шахтар Донецьку добра, Епіцентр добра, вам, друзі, добра. Бережіть себе, усім до побачення, всім до нових зустрічей, всім пока.